Всім привіт! Давайте разом з вами приготуємо ось таке смачне кокосове печиво. Так, коли ми відкрили кокосики, ми їх витягуємо ось із скорлупи і оце цю сторону обчищаємо ось цим ножиком. Дуже легко і швидко обчищається. Чотири яєчка. Раз, чотири. сто грамів цукру. Чуть-чуть більше, зараз віднімемо. Так, додаємо в наші яєчки і збиваємо. Так, перемішали трішки, збили. Тепер додаємо сто грамів сметанки. Розтоплюємо в мікрохвильовці двісті грамів масла. А поки наше масло розтоплюється, наші кокосики перебиваємо у блендері на стружку. Ось дивіться, яка гарненька стружечка виходить. Із свіжих кокосів стружка набагато краще, ніж магазинна. Сметаночку перемішую, масло ще топиться. Сюди додаємо двісті грамів розтопленого масла. Все перемішуємо гарно. Угу. До однорідної маси. Тепер сюди ж додаємо двісті грамів кокосової стружки. Перемішуємо. Додаємо двісті грамів борошна. Так, двісті грамів борошна і дві чайні ложки розпушувача на муку і вимішуємо все. Це перемішуємо дерев'яною ложечкою до однорідної маси. Кокосову стружку я ніколи не купляю в магазині. Я завжди купляю кокоси в магазині, от, і з кокосів роблю стружку. Набагато смачніше виходить, тому що це кокос свіжий, не висушений, кокосове масло виділяється. Так, все, отже, перемішуємо все і включаємо, поки будемо ми формувати наші печеньки, включаємо духовку. Так, викладуємо наші печенюшечки майбутні на пергамент на противні і Ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Так, ось уже перший противень готовий. Викладуємо печенюшечки на тарілочку. А другий противень ставимо в духовочку. Печиво з кокоса виходить дуже ніжне, м'якеньке. До того ж, кокос ще й корисний. В описі відео ви можете почитати. Я там все написала. Дивіться, яке гарне печенечко виходить. І Борячка он занюхав. Борячка просить, на, чуть-чуть тільки багато не можна. Смачне, Боря, печиво? Смачне. Реально дуже вкусне печенье. Хто не готував, приготуйте. М-м, в роті тане. Печиво супер. Да, да. М-м. М.